Потрібен новий гравець, який зможе грати за цими новими умовами, та, Ань?
Ну, тобто це треба відпустити, довіритись і розуміти, навіщо ти покликав цю людину. Ми хочемо вийти на новий ринок, а всередині команди у нас немає експертизи. Сказав, що треба з цим робити, і далі він не несе відповідальність за результат.
Не завжди СЕО готові говорити про те, що людина заходить саме як фракційний лідер.
У нас дуже лімітований людський ресурс. Можливо, цей людський ресурс розкиданий по всьому світу зараз.
Всім вітання, мене звати Оля Панівник, і я є СЕО та засновницею компанії BeChange, а також партнеркою компанії ASTRA Plus в рішенні по стафінгу тимчасових та фракційних керівників. І рада вітати вас в наступному епізоді подкасту Executive Nomads. І також рада вітати свою гостю сьогодні, це Ганна Ятель. Аня є досвідченим B2B-маркетологом. На сьогодні вона також є директором із маркетингу та генерації попиту в регіоні EMEA в компанії Oracle. До цього за плечима Ані досвід роботи в таких компаніях, як Deposit Photo, AdMixer, а також, що цікаво в рамках нашого сьогоднішнього подкасту, у Ані є досвід лідерський, функціональний як інтерім тимчасового та фракційного керівника в різних українських бізнесах. Аню, вітаю!
Привіт. Дякую за таке класне інтро. Я хотіла тільки уточнити, що я не є директором прям усього маркетингу, а лише для одного департаменту.
Але є директором.
Так.
<laughs> Аня, крім того, що є це основна робота, також вкладає свій час, інвестує свій ресурс в те, що підтримує бізнес як інтерім і фракційний лідер. І сьогодні ми це робимо поза межами робочого часу. І як я дуже люблю починати, часто хочеться спочатку прояснити наш понятійний апарат, Ань, що для вас і хто для вас є тимчасові та фракційні керівники, в чому їх відмінність від консультантів, від радників, від постійних лідерів в організаціях?
Я думаю, що класно на прикладі. От в чому різниця між лікарем-терапевтом, сімейним лікарем і лікарем-реабілітологом. А до консультанта ви прийшли, розказали йому свою ситуацію, він на слово вам повірив, сказав, що треба з цим робити, і далі він не несе відповідальність за результат, бо він завжди може сказати: а, sorry, виконання було не таке, як потрібно, тому нічого не спрацювало. А на відміну від інтерім чи фракціонального лідера, який, окрім того, що він вислухав вас, потримав за ручку, зрозумів, вник в суть вашої проблеми, він безпосередньо залучений, чи вона в виконання цього проєкту і таким чином несе більшу відповідальність. А це, певно, найсуттєвіша відмінність, на мою думку.
Люблю метафори, прям заберу цю з собою, медицинську, Ані. І, можливо, в розрізі цієї метафори, але по-іншому, хочеться запитати, а із вашого досвіду, практичного досвіду, коли є ті ознаки, які говорять про те, що є місце, є час, є умови для того, щоб фракційний лідер зайшов в організацію?
Ну, певно, має трапитись певна тригерна подія. Скажімо, ми хочемо вийти на новий ринок, а всередині команди у нас немає експертизи. Або ми хочемо поміняти бізнес-модель, або змінити ціни, і ми не знаємо, як це зробити. Або з команди пішов людина, яка суттєво впливала на маркетинг, і наразі відсутнє якесь бачення, але наймати нового лідера або зараз не є своєчасним, або на це не вистачає коштів. Якісь причини, коли потрібно підсилити команду короткостроково або довгостроково, але не повноцінним гравцем, а людиною, яка залучена по запиту. От мені здається, це такі основні. А ще коли компанія проходить складні часи, наприклад, якщо ми розуміємо, що незабаром необхідно буде скорочення або оптимізація бюджету, набагато легше це зробити з зовнішнім спеціалістом, ніж коли це робить там директор, власне, по маркетингу, а це більш емоційний момент.
Мені так чується, що це ніби змінюються умови гри дуже сильно і потрібен новий гравець, який зможе грати за цими новими умовами, та, Ань?
Так. Тобто, як звільняти свого маркетинг-директора перед виходом на новий ринок, це стріляти собі в ногу, так і на противагу підключити до проекту перед виходом на новий ринок чи випуском нового продукту, якоїсь великої події, яка має суттєво впливати на бізнес, а це так собі допомогти, вколоти адреналінчиком.
Клас. <laughs> В медицинській метафорі ми лишаємося. Ані, а також зараз трошки з іншого боку хочеться подивитися, або, можливо, ширше, але з іншого боку. А чому зараз потреба на українському ринку саме зростає, як вам бачиться, в таких спеціалістах? Тому що для світу, для Європи, для Штатів ця історія не нова і нею користуються. Вона така знайома, да, і знайоме рішення, звичайне рішення, можливо, навіть. А чому саме в Україні зараз ми про це говоримо?
Я думаю, що ми пережили 5 дуже турбулентних років, і ті бізнеси, які вижили, вони вже спробували все. І зараз приходить час якихось альтернативних рішень в дуже негнучких умовах. Тобто зараз бізнес, окрім всіх викликів, що виникають, Є розуміння, що у нас не дуже багато грошей, у нас дуже лімітований людський ресурс, можливо, цей людський ресурс розкиданий по всьому світу зараз. Є люди в складному емоційному стані, і при цьому зараз треба брати на себе додатковий ризик. І ті бізнеси, які змогли адаптуватися, пережити, вони просто знайшли ще один інструмент, який можна дуже класно використати, при цьому не маючи на собі весь оцей тягар найму людини. Тобто не треба її шукати, не треба її онбордити, а директору не треба вкладати всю свою душу, щоб людина зрозуміла його продукт. Тобто можна скоротити весь цей час, не давати всі менеджерські, не перекладати на неї менеджерські обов'язки, але отримати гарного радника, людину, яка сумлінно допоможе, і ту експертизу, яка, можливо, тимчасово потрібна.
Угу. Супер. І ви прям взяли мене в наступне питання. Ань, у вас є досвід практичний, та, співпраці в такій ролі з компаніями, і хочеться вас запитати, а що може зробити компанія для того, щоб переконатися, що вона отримає максимальний результат від цієї інвестиції в фракційного лідера? Як можна так запитати, напевно, по-іншому, як можна підготуватися до такого партнерства з фракційним лідером?
Це чудове запитання, і я сфокусуюсь на тому, що робити саме якщо це ми говоримо про маркетинг. А перше, що зробить будь-який маркетолог, він захоче подивитися звітність і провести свій аудит. Якщо людина в цьому не зацікавлена, скоріш за все, і допомога її буде досить абстрактною. Тому, що команда може зробити наперед, це підготувати основні звіти, подивитися, перевірити, як ці звіти формуються. Бо дуже часто, у мене був такий приклад, я прийшла на проєкт, ми почали розбиратися, як у них побудована аналітика, як працює звітність, і десь на середині проєкту я зрозуміла, що вони неправильно відслідковують конверсії. І, відповідно, все, що я робила останні 3 місяці, це некоректно, бо я посилалась на некоректні дані, і, відповідно, я зробила помилку. Якби от це мій персональний фейл, який я більше ніколи не повторю. Першим ділом я зроблю аудит, я пересвідчуся в тому, що кожен трекінг відбувається коректно, підрахунок відбувається коректно. А друге, треба виділити час. Тобто, оскільки це не людина в команді, то досить проблемно буде ходити там, смикати директора з продажів, налагоджувати контакт з членами команди, шукати час СЕО. Тобто лідер має сказати: ми залучаємо цю людину, вона нам потрібна для цього і цього, і я дуже прошу всіх виділити от стільки-то часу, от стільки-то ресурсу на такому рівні довіри, для того, щоб ця співпраця була робочою.
І ще, мені здається, дуже класно, якби лідер міг сказати, що ми залучаємо цього спеціаліста не для того, щоб вас всіх замінити, звільнити, щось поміняти. Він має вас підсилити. Це класний тренер в нашій, це новий тренер в нашій футбольній команді. Ну, дуже важливий правильний сеттінг. Бо люди зазвичай закриваються, що ну, логічно, коли з'являється нова людина, якій все цікаво, хтось сприймає її як ревізора і намагається приховати речі, які навіть не потрібно приховувати. Часто команди успішні в тому, що вони роблять, але просто через те, що прийшов хтось ззовні і зараз буде їм щось розповідати, вони відчувають напругу. Цього можна уникнути, якщо правильно побудувати очікування зі сторони лідерства. Ну і, власне, сам лідер має бути на початках в цьому залучений, щоб правильно вистроїти взаємодію.
Дякую. І прям я, напевно, на правах реклами <laughs> хочеться сказати, що у ASTRA Plus ми розпочинаємо партнерство між компанією і фракційним лідером завжди з цього аудита, про який ви говорили, для того, щоб переконатися, для того, щоб вони однаково розуміють поле, на якому грають, якщо метафору цієї гри зберігати. І поки вас слухала, виникло декілька питань. Ань, ви говорили про те, що важливо побудувати довіру, і мені дуже це відгукується, довіру між СЕО і фракційним лідером, який заходить. Ми стикалися в своїх інтерв'ю з потенційними клієнтами з тим, що не завжди СЕО готові говорити про те, що людина заходить саме як фракційний лідер. Та, вона заходить як маркетинг-директор, але не як фракційний маркетинг-директор, наприклад. І з вашого досвіду, що може за цим стояти і що би ви порадили в таких ситуаціях, якщо фракційні лідери з таким стикаються?
Ну, я не хочу узагальнювати, але з мого досвіду у СЕО є три улюблені когнітивні викривлення, за які вони дуже міцно тримаються. Перше, що у них дуже складний продукт, що їх бізнес унікальний, ні на що не схожий, тому в ньому неможливо розібратись просто так, і підуть роки, поки ти зрозумієш, як функціонує конкретно цей бізнес. Незалежно від того, чи це Xerox, чи будь-який бізнес, з яким я працювала, перше, що я чую, що це неймовірно складно і без 100 грам не розберешся. Я це розумію, дійсно, неможливо зробити успішний бізнес, якщо ти в ньому не розібрався в кожній деталі. Але це ніяк не заважає мені, як залученому спеціалісту, зробити ті штуки, в яких я розбираюсь. Бо бізнеси в якійсь мірі є універсальними. У всіх є плюс-мінус однакові виклики на певних життєвих етапах, на певному етапу розвитку. Ну, все ж є якісь типові речі. Друге, що Для власника бізнесу, оскільки це, ну, його дитина, щось йому дуже близьке до серця, то, звісно, він хоче, щоб людина, яка з цим працює, вклалася в це на 120%. І це теж зрозуміле очікування. А я б теж хотіла, щоб, от, повертаючись до лікаря, щоб він мене запитав абсолютно все. Але іноді я приходжу до лікаря з дуже простою проблемою, наприклад, не знаю, ця рідина для лінз, в мене від неї чешуться очі, і мені не треба 30 хвилин говорити про якісь деталі. І от в таких випадках абсолютно можна довіритись, ну, тобто це треба відпустити, довіритись і розуміти, навіщо ти покликав цю людину. Тобто це вправа на саморефлексію для власника бізнесу. Він має розуміти, чому він не хоче мати таку людину в штаті, чи чому у нього немає можливості зараз мати таку людину в штаті, але хочеться вирішити проблему. І третя штука, знаєте, яка часто буває? Є власники бізнесу, які дуже низької думки про своїх співробітників. І вони думають, що зараз прийде ззовні якийсь експерт і скаже: Боже, кого ти понаймав? Боже, як ви взагалі тут всі працюєте? І будь-який власник бізнесу не хоче чути, тобто він собі фантазує, що він почує таку критику в свою адресу, і він не готовий цього чути, і тому він цей момент відтягує. А мені здається, що це наслідок якихось попередніх травм або життєвих невдач, ніяк не пов'язаний з тим, як робляться справи. Тому це просто стереотип, від якого треба відмовитись, а жоден адекватний спеціаліст не буде казати: «Господи, як ви взагалі тут всі працюєте», особливо в бізнес, який заробляє гроші.
Угу. А я зараз для себе думаю, що тут цінно прояснити, чому СЕО не готовий про це говорити, і тоді працювати вже з цими причинами, з тим, що за цим стоїть. Так? Адвокат дьявола зараз, і з цієї позиції задам питання. Може здатися, що фракційні лідери, тимчасові лідери – це така таблетка, у нас прям сьогодні медична з вами якась історія, на всі випадки життя. Але це точно не так. І з вашого досвіду, коли б ви сказали, що ні, фракційний тимчасовий лідер – це точно не варіант?
Я думаю, що перше – це коли потрібен people management. Все-таки людина, яка буде займатися розвитком співробітників, якимось перебудовою процесів і великою кількістю операційної роботи, це людина в штаті. А мені здається, загалом на такі операційні посади фракційні спеціалісти підходять налагодити процеси, але займатися імплементацією має хтось, хто повністю занурений, сфокусований і працює на проєкті.
Ну так.
І, напевно, на завершення питання від мене, Ань, знову з вашого практичного досвіду, які три речі мають статися між фракційним лідером і компанією, між СЕО, з тим, щоб це партнерство було успішним і вони досягли тих цілей, які перед собою ставили, були виправдані очікування, узгоджені?
Ну, я думаю, тут формула універсальна. Перше, на початку треба чітко зафіксувати очікування один від одного і домовитись, що ось це наша ціль. Через 3 місяці ми звіряємо годинники, оцінюємо оце, оце, закріпити KPI, закріпити ключові показники успіху і коли ми їх міряємо. А друге – це встановити правила взаємодії. Тобто оце і оце ти робиш, а сюди, будь ласка, не лізь, у нас з цим все окей, або я задоволений тим, задоволений, як це працює. І третє, лідер не має, лідер має зробити дві штуки. Перше, підгадати, щоб залучення цього спеціалісту не наклалось з якоюсь іншою великою подією. Скажімо, дуже важко буде оцінити результати співпраці з таким спеціалістом, якщо посередині проєкту, до речі, ми півотуємось ми робимо півот. Ну, або, до речі, ми міняємо ціни. Це ускладнює життя. Треба якось так зробити, щоб можна було принаймні великі потрясіння або відкласти, ну, мати якийсь буфер.
Або, можливо, хочете додати, Ані, якщо такі потрясіння стаються, то тоді мати певний люфт коригування щодо очікувань, там, якщо це співпадає.
Ну, так.
І, можливо, я щось не запитала, Аня, а вам в темі фракційного тимчасового лідерства це дуже важливо, і ви б хотіли цим поділитися. Можливо, такого нема, можливо, все проговорили.
Я думаю, що дуже важливо, я б хотіла так до свого власного досвіду повернутись. Я оглядаюсь на проекти, я досить часто працюю з однотипними проектами. Наприклад, мені подобається ця індустрія, мені подобається цей ступінь зрілості компанії, і часто я роблю одні й ті самі дії з однаковими бізнесами, але іноді результат перевершує свої очікування, а іноді я ним дуже незадоволена. І я багато аналізувала і рефлексувала. Я роблю все те ж саме, але результат чомусь інакший. І мені здається, що тут дуже важливо мотивація людей, з якими ти працюєш. Скажімо, якщо на проєкті я працюю найбільше з маркетологами, і я відчуваю, що від нашої співпраці людина розуміє, що вона більше не хоче працювати в цій компанії, і вона от-от піде. А це поганий сигнал для всіх. І на такі речі треба реагувати. А загалом, коли ми залучаємо таких спеціалістів, хтось має говорити з командою, розуміти її настрої, відчувати, що відбувається всередині. І ця функція people manager, власне, має лягати не на зовнішнього спеціаліста. От це єдина така моя порада, на якій я хотіла б підсвітити яку.
Дякую, Ань, за те, що були сьогодні тут зі мною, за те, що були в ефірі, за вашу готовність докладатися в економіку України, в історію України, в бізнеси України і підтримувати такі рішення. Тому що я глибоко переконана, що за таким рішенням, в тому числі майбутнє, та ми не позбавимося, не підемо від постійного працевлаштування, від постійних лідерів, але з зростанням фракційних і тимчасових лідерів, керівників, економіка України, бізнес України будуть зростати, ставати сильнішими. Тому я дуже дякую за те, що ви долучаєтеся до цієї історії.
І ми, як спеціалісти, станемо більш кваліфіковані. Це ж така чудова можливість розширити свої уявлення про світ.
Дякую вам.
Дякую.